Сьогодні наша ранкова гімнастика буде з кубиками. І називається вона «Ведмедик бавиться». Спочатку давай зробимо таку невеличку вступну частинку. Ставимо ручки на пояс, йдемо по колу у середньому темпі. Йдемо, йдемо, йдемо по колу. Тепер залишаємо ручки на поясі і будемо йти, як чаплі. Ходьба в нас буде з підніманням високо ніг, як чаплі ходять, як вони свої ніжки піднімають. Піднімай, піднімай, як чаплі ходять, як вони високо-високо ніжки піднімають. Спинку тримай рівненько, ручки на поясі у нас. Йди, йди по колу. Тепер ми будемо бігти з тобою у середньому темпі. Тепер по колу потихеньку побіг, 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 побіг у середньому темпі. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, ще, ще, не поспішай, обережно. Так. А тепер переходимо на ходьбу. У нас знов ходьба. Для того, щоб трошки заспокоїтись. Крокуємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодець. А тепер візьми, будь ласка, кубики та будемо розпочинати наші вправи. Тож, перша наша вправа – розімнемо ручки. Будемо з тобою піднімати ручки через сторони вгору. Прийми, будь ласка, вихідне положення, ножки на ширині плечей, ручки з кубиками у нас внизу. Тримаємо кубики в ручках. Коли я буду казати і рахувати 1, 2, треба підняти ручки через сторони вгору і постукати кубиками над головою та зробити вдих. Коли я буду рахувати 3, 4, опусти ручки вниз і постукати кубиками за спинкою і зробити видих. Ручки в ліктях не згинай, будь уважний. Тож розпочинаємо. Раз, два. Піднімаємо ручки вгору, стукаємо над головкою кубиками. Три, чотири. Опустили ручки за спинкою, стукаємо. Знов раз, два. Стукаємо над головкою кубиками. Ручки піднімаємо через сторони вгору. Три, чотири. Молодець. Давай ще раз. Раз, два. Піднімаємо руки в сторони через сторони вгору. І три, чотири. Опускаємо вниз і стукаємо кубиками за спинкою.
Молодець. Наступна ж наша вправа – ведмедик озирається. Будемо робити повороти тулуба в сторони. Наше вихідне положення – ножки на ширині плечей, нарізно, руки з кубиками внизу. Коли я буду рахувати один, раз, повернути тулуб вправо треба та постукати кубиками перед собою і зробити вдих. Коли я буду рахувати 2, повернутись у вихідне положення. Потім, коли я буду казати 3, треба повернутися вліво та постукати перед собою кубиками. 4 – прийняти вихідне положення. Тобто по черзі повертаємось вправо, вліво. П'ятки від підлоги, будь ласка, не відривай. Намагайся ніжки тримати рівненько. Виконуємо вправу у середньому темпі. Тож, приготувались. Раз, повернули тулуб вправо, стукаємо перед собою кубиками. Два, у вихідне положення. Три, повернулись вліво, постукали кубиками. Чотири, стали у вихідне положення. Раз, повернули тулуб вправо, постукали. Два, у вихідне положення. Три, вліво повернулись, постукали. Чотири. Молодець. Наступна наша вправа – ведмедик нахиляється. Будуть в нас нахили тулуба вперед. Знов таки вихідне наше положення те саме. Ножки на ширині плечей, ручки з кубиками опущені. Раз. Треба буде підняти руки через сторони вгору і постукати кубиком над головою. Два, три. Нахилити тулуб вперед, двічі торкнутися кубиками ніг нижче колін, дістатися до своїх ніжок. І 4. Випрямитись та стати у вихідне положення. Тож, нахиляючись, ножки в колінах не згинайте і ручки тримайте прямі. Тож, приготувались, вихідне положення прийняли і розпочинаємо. Раз, підняли ручки через сторони вгору, постукали кубиками над головою.
Два, три. Нахилили тулуб вперед і постукали себе кубиками по ніжках, по колінках. Трошки не дуже сильно, щоб боляче не було. 4. Стали знову вихідне положення. Давайте ще раз. Раз, підняли ручки через сторони вгору, постукали над головою кубиками. Два. Нахилили тулуб вперед. Три. Торкнулись кубиками ніг нижче колінок. 4. Випрямились і стали у вихідне положення. Знов. Раз. Підняли ручки вгору в сторони, через сторони, постукали над головою. Два. Нахилили тулуб вперед. Три. Двічі торкнулись кубиками ніг нижче колінок. І 4. Знов прийняли вихідне положення. Молодці. Продовжуємо. Ведмедик стрибає. Будемо робити стрибки. Вихідне положення в нас те саме. Ручки, ножки, ніжки нарізно, на ширині плечей, ручки опущені з кубиками. Раз, стрибком поставимо ноги нарізно, руки з кубиками в сторону. Два, стрибком поставити ноги разом, ручки вниз. Тобто стрибаємо з тобою і ставимо ножки то нарізно, то разом, то нарізно, то разом. І ручки то в сторони в нас з кубиками, то вниз. Тож починаємо стрибати. Раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ще, ще стрибаємо. Раз, два, раз, два, раз, два. Ножки то нарізно, то разом, то нарізно, то разом. Молодець. А тепер давай походимо у повільному темпі на носочках, як мишки, для того, щоб наше дихання стало рівненьким. Йдемо по колу у повільному темпі на носочках, як мишки ходять. Ось так мишки ходять. Йдемо, іди, іди, іди по колу у повільному темпі на носочках. А тепер зупинись, зроби глибокий-глибокий вдих, потягнись вверх, свої ручки з кубиками підніми вверх та видих. Видихаємо та опускаємось вниз, нахиляємось вниз. Знов ще глибокий вдих, вдих, ручки вверх потягнулись, видих, опустились до підлоги, нахилились до підлоги.
Знов таки вдих, високо, високо, високо підтягнулись. І видих. Нахилились до підлоги. Молодець! Ти дуже гарно виконав ранкову гімнастику.